На часі головні повідомлення середи. Вітаю, з вами Катерина Можаєва і ось головне. Недовиконання бюджету, засідання виконкому, запізніле батьківство, претендент на спадщину, узбіччя у смітті, несанкціоноване сміттєзвалище, без опори, небезпечна стіна, гепатити не відступають, зібрання інфекціоністів, пейзажі і натюрморти, виставка чесько-угорського закарпатця. Україна розриває угоду з Росією про малий прикордонний рух. Із шістнадцятого березня перетнути кордон з Російською Федерацією можна буде тільки через підконтрольні Києву пункти пропуску. Угода про малий прикордонний рух між Україною і Росією припиняється українською стороною. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Крім того, нагадаю, що з першого березня росіяни в'їжджають в Україну лише за закордонними паспортами. сімнадцятий конвой вторгся з Росії в Україну. Автомобілі колони ем ен ес Росії з так званою гуманітарною допомогою для Донбасу пройшли кордон України і прямують до Донецька і Луганська. Про це заявив заступник начальника Національного центру управління в кризових ситуаціях ем ен ес Російської Федерації Олег Воронов. За його словами, понад сто шістдесят автомобілів везуть у Донецьку і Луганську області майже дві тисячі тонн гуманітарних вантажів, близько дев'яноста відсотків яких становлять продукти харчування. Колони супроводжують лікарі і психологи. Це вже сімнадцята колона з Росії, спрямована на Донбас без дозволу української влади і без огляду з боку України. Представники штабу АТО підозрюють, що в гумконвоях із Росії привозять і допомогу бойовикам, через що після їхнього приїзду часто збільшується кількість обстрілів на сході України. Підтвердилася загибель ще одного закарпатця в АТО Романа Козичка із Тячева. Брат загиблого під Дебальцевим тридцятирічного тячівського бійця сто двадцять восьмої бригади Романа Козичка опізнав його тіло. Вантаж двісті доставлять на Закарпаття літаком. Через нельотну погоду він затримується. Тим часом на Тячівщині готуються провести свого героя в останню путь з усіма військовими почестями. За попередньою інформацією, похорон відбудеться в Тячеві у п'ятницю шостого березня. Не лише врятувати, а й психологічно реабілітувати. Повернути бійців АТО до повноцінного життя після запеклих боїв на Сході – завдання не з простих, кажуть медики. Важко не лише з військовими, а й з їхніми родичами. Тому допомогти закарпатським лікарям у реабілітації бійців вирішила волонтерка, яка десять років працює психотерапевтом у Швейцарії. Жінка має досвід роботи в місцях природних катастроф і бомбардувань, тому дала кілька корисних порад на семінарі.
З початку подій на Сході у Берегівській психіатричній лікарні пролікували шістдесят вісім учасників АТО. Солдат повноцінно обстежують, надають їм фахову медицину, психологічну допомогу. Та адаптація у звичне життя – процес не одного дня.
Це дуже довготривалий, дуже довготривалий час. Ну, в середньому ті пацієнти, які перебувають на нашому, в нашому лікуванні, це більше півтора місяць-півтора. Вони не виписуються не виздоровленням. На жаль, виздоровлення не наступає. Такі пацієнти потребують подальшої медико-психотерапевтичної і, в першу чергу, соціальної реабілітації.
Те, що пережили бійці на полі бою, не передати словами і не так легко відпустити. Однак мало хто розуміє, наскільки важлива психологічна реабілітація. шістдесят вісім бійців – надзвичайно мала кількість, адже психологічної реабілітації потребує кожен. Та проблема не тільки в небажанні хлопців відвідувати спеціалістів. Насправді потребують допомоги рідні солдатів чи загиблих.
Люди, котрі втратили близьких людей, мають з цим жити. І наші медики, ну і я думаю, і ви теж, зокрема, будете проводити більш роз'яснюючу пропаганду того, що з цим треба звертатися до спеціаліста, тому що горе не треба заштовхувати, нівелювати, закривати, тому що є етапи горя, які повинні по життю проходити. Інакше ця людина буде страждати все своє життя.
Психологи, психотерапевти, психіатри активізувались, працюють над самовдосконаленням. Зокрема, днями відвідали семінар волонтерки руху Базельського осередку у Швейцарії Людмили Метелешко. Жінка десять років працює психіатром, має досвід роботи в місцях природних катастроф, бомбардувань. Розповіла про часті розлади після воєн.
Человек не может, он возвращается через тоже в своих снах, возвращается в травматическую ситуацию. Очень часто появляется расстройство при сильных политравмах. Вот, когда человек э, выпадает, да, в разговоре он выпадает, называется диссоциация. Это состояние постоянной тревожности. Да? То есть человек не чувствует себя нигде защищенным. Э, приходят вот те картины, которые он хочет забыть, да, те видения, все, что он видел, хочет забыть, он, они приходят неожиданно. То есть при малейшей нагрузке психосоциальной возникает агрессивная реакция. Да? Тоже попытка переработать травму.
Соціальна та психологічна реабілітація військовослужбовців, які повернулися із зони АТО, саме ця тема зібрала в одному залі медиків. Досвід України унікальний, каже психіатр. Додає, зовсім не здивується, якщо саме тут створять нові концепції щодо того, як можна з такими соціальними дефіцитами та такою єдністю нації подолати посттравматичний стрес. Ну а власне на Закарпатті створено і штаб допомоги військовим.
Є створені телефони, є лінії гарячі, де може в будь-який час позвонити будь-яка людина з куточка нашої області і поспілкуватися з спеціалістами. Працюють прийомні центри, працюють розвернуті кризові ліжка, надання швидкої, невідкладної екстреної допомоги в люби, при любих захворюваннях, не лише обов'язково психологічно, психотерапевтичне.
З пацієнтами, які пережили війну, працювати надзвичайно складно. Та фахівці області готові взяти на себе цей тягар. Звертаються до рідних та самих солдат не зволікати, а йти до лікаря. В цьому немає нічого ганебного.
Недовиконання бюджету і стан соціально-економічного розвитку Ужгорода за минулий рік. Члени виконкому зустрілися на черговому засіданні. Вони не лише підбили підсумки минулого року, а й вирішили демонтувати три малі архітектурні форми, які повинні зникнути до десятого березня.
Чергове засідання виконкому Ужгородської міської ради, чергові прийняті рішення. Передусім слухання та обговорення підсумків діяльності за минулий рік, зокрема, виконання програми економічного і соціального розвитку міста. Так, незважаючи на складний минулий рік в країні, за словами начальника управління економіки та підприємництва Ужгородської міськради, спостерігаються позитивні зрушення.
Це збільшення обсягу реалізованої продукції промисловими підприємствами на сто сімдесят дев'ять мільйонів гривень, збільшення податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів та до пенсійного фонду на шістдесят два мільйона гривень. Відбулося зростання середньомісячної заробітної плати, яка на сьогодні становить три тисячі одинадцять гривень. Є зменшення заборгованості з виплати заробітної плати на сто тридцять три тисячі.
Та цього не можна сказати про бюджет міста за минулий рік. Його виконання в цілому склало близько дев'яноста семи відсотків. Причина – недоотримання коштів з податків і зборів з фізичних осіб, податку на прибуток, туристичного збору. В основному така ситуація через зменшення робочих місць, стимулюючих виплат. Також близько п'ятдесяти підприємств міста боргують сто п'ятдесят тисяч гривень за оренду землі.
Порівняно з тринадцятим роком у нас відзначався спад по платі за землю, що недопустимо, сто сорок дев'ять і дві тисячі. Тобто в чотирнадцятому надійшло плати за землю менше, ніж в тринадцятому році. Ну, частина чистого прибутку і е, податок на прибуток комунальних підприємств – це є об'єктивна причина, тому що ви знаєте, що наші комунальні підприємства на виживанні, мова не може йти про прибуток.
Щодо бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, то, за словами начальника фінансового управління, за перші два місяці його перевиконали за рахунок акцизного збору та податку з транспорту. Також члени виконкому прийняли рішення стосовно демонтажу трьох малих архітектурних споруд в обласному центрі. Вони мають зникнути до десятого березня. Відповідальність за демонтаж поклали на самих власників мафів, однак якщо вони не виконають рішення, це зроблять комунальні служби міста.
Із першого квітня дітям для виїзду за кордон видаватимуть спеціальні закордонні паспорти. Про це повідомили в Головному управлінні Державної міграційної служби в Закарпатській області. На вигляд документ не відрізнятиметься від звичайного закордонного паспорту. До чотирнадцяти років у паспорт відбитки пальців та електронний підпис вносити не будуть. Із чотирнадцяти років біометричні дані зможуть вносити на електронний носій, але виключно зі згоди батьків.
Із шістнадцяти років дитина вправі прийти до нас сама, без згоди батьків, і оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон терміном на десять років. До чотирнадцяти років Дитину повинні привезти нам батьки, повинні бути батьки, бо і дати свою згоду на оформлення дитині паспорта. Цей паспорт буде терміном дії на чотири роки.
Також на сьогодні у батьків ще є можливість оформити проїзний документ дитини. Виїжджати за кордон за цими документами діти зможуть ще протягом трьох років. Надалі єдиним чинним документом для виїзду дітей за кордон залишиться дитячий закордонний паспорт. За помилки брата в минулому тепер розплачується його рідна сестра. Жінка з Рахівського Великого Бичкова судиться з нібито позашлюбним племінником, сином рідного брата, який двадцять років не давав про себе знати. І тільки звістка про спадщину змусила вийти хлопця із тіні. Подробиці родинних баталій далі в сюжеті.
Ольгу Пруць, жительку Великого Бичкова, минулого року запросили до суду, щоб засвідчити батьківство її вже покійного рідного брата за двадцятирічним Василем Летою. Хлопець, за словами жінки, захотів змінити прізвище і взяти батькове – Ілюк, а відтак стати спадкоємцем після смерті бабусі, яку він навряд чи колись бачив.
Позивач був до мене Ілюк Василь, Лета Василь, не знаю, як було по даний момент часу, він писався Лета, і претендує, мені пояснюють у суді, що він претендує на спадщину, що померла бабуся, він претендує на спадщину. Я требувала аналіз Д Н К. Ну чому я після смерті свого брата в сім років маю відповідати за його дії?
Жінка припускає, що тільки звістка про смерть бабусі і потенційна можливість отримати спадщину змусила хлопця та його матір, одну із громадянських дружин її покійного брата, просити визнати батьківство. Вони нібито проживали разом і мали дітей, от тільки від брата пані Ольга нічого подібного не чула, та і був він прописаний за її адресою.
Так як мій брат перебував у місцях лишення свободи, він, я, прийшовши із тюрми, я зробила йому український паспорт, але він не був ніде приписаний. Селищна рада видає довідку, що він дійсно проживав із цією жінкою, але він до кінця смерті мав законну жінку, там є витяг із реєстру про стан і шлюб у нашій Рахівській ЗАГСові, є рішення, що він не розірвав шлюб до кінця свого життя.
Зі своєю законною дружиною покійний Василь Ілюк давно разом не проживав, та й зв'язки між рідними не підтримували роками. А тут, каже пані Ольга, з'являються малознайомі їй люди і приписуються в родичі, от тільки з корисливими намірами. Наразі триває судова тяганина, якою будуть результати битви за спадщину, покаже час.
Троє закарпатців намагались вивезти до Словаччини оригінали картин Бокшая та Ерделі. У Закарпатській області співробітники Служби безпеки України ліквідували міжнародний канал контрабанди культурних цінностей. Правоохоронці попередили контрабанду трьох картин відомих закарпатських художників Адальберта Ерделі та Йосипа Бокшая. Зловмисники, троє місцевих жителів, намагалися вивезти полотна до Словаччини через митний пост Ужгород.
Контрабандисти сховали картини під покриттям підлоги автотранспорту та додатково замаскували схованки коробкою із керамічною плиткою. Експертиза підтвердила, що полотна оригінали робіт Адальберта Ерделі та Йосипа Бокшая і становлять історико-культурну та музейну цінність. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті першої Кримінального кодексу України «Контрабанда». Наразі триває досудове розслідування. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років із конфіскацією предметів контрабанди.
Купи сміття просто неба. Звалище побутових відходів влаштували на околиці Мукачева. Узбіччя дороги, яка веде вбік від початку вулиці Пряшівська об'їзна, вкриті непотребом. Ця земля належить Верхньокоропецькій сільській раді. Втім, слідкувати за тим, щоб тут не смітили, нікому. Власники дачних будиночків скаржаться, відходи викидають на узбіччя цієї дороги систематично, а вітер розносить сміття по дорозі. Із порушниками люди пропонують боротися великими штрафами. Розбирались у проблемі наші кореспонденти.
Щодня повз купи сміття. Ходити цією дорогою – жодного естетичного задоволення, кажуть власники дачних будиночків, яких тут чимало. Та це ще півбіди. Відходи, які сюди систематично викидають, інколи просто висипають на дорогу і фактично перекривають її для автотранспорту.
Дача в мене тут, але тут добратися до дачі не можу, вже дорогу засипали мусором, ніхто не, не є відповідального за дорогу. Що даже туди далі, як була колись мусорка, що сюди на бетонку підніматися до вишки. Всюди вдоль дороги мусор сиплють.
Ці землі належать Верхньокоропецькій сільській раді. Та хто повинен слідкувати, щоб тут не смітили, невідомо.
Зверталися ми до е, Верхнього Коропця, то землі знаходяться в їхніх е, володіннях, так сказати, вони за нього не мають ніякої інформації, тобто це якби нелегальна мусорна свалка. От. Мало того, спочатку возилося тут строїтельний мусор, але з часом почали появлятися і пищеві відходи.
Місцеві жителі та ті, хто цією дорогою добирається на роботу, скаржаться. Вітер роздуває сміття по дорозі. Ще один мінус – неприємний запах. Вистачає і охочих пошукати у відходах щось корисне.
Приходять наші, так сказати, місні шахтери з циганського табору, тут по п'ятнадцять-тридцять чоловік, і весь той мусор піднімають на гора. І після них вітром воно все розноситься.
Час від часу люди самі прибирають дорогу від сміття, однак цього вистачає ненадовго.
Практично проїхати нам по, ці, по, по дорозі стало затруднительно. Виходиш, значить, валуни з дороги забираємо, тому що Все-таки тут як-не-як ретранслятор, стратегічний об'єкт, і приходить машина, аварійно-профілактична група, і деколи не можуть вже добратися. Санкціоноване звалище було далеко по дорозі. От. А оце вже чи дуже близько висипати стало.
З порушниками місцеві пропонують боротись жорсткими методами. Кажуть, спершу територію потрібно облагородити, а кожному, хто буде привозити сюди відходи, виписувати великі штрафи.
На Хустщині у Липецькій поляні руйнується підпірна стінка, яка тримає житлові будинки. Десятиліття зволікань призвели до такого результату. Більше того, ненадійна опора розміщена попри дорогу, що сполучає три райони області. У разі повної руйнації стінки шлях загальнодержавного значення буде перекрито. Подробиці в сюжеті Вікторії Василинець.
Більше десяти років зволікань призвели до невтішних результатів. Підпірна стінка, яка тримає ряд житлових будинків по обидва боки регіональної дороги, руйнується на очах і будь-якої миті може завалитися. Тим самим перекрити шлях загальнодержавного значення, що сполучає три райони Закарпаття.
Ця підпірна стінка побудована в дев'яностих роках при ремонті дороги загальнодержавного значення Липча Свалява Перечин. За роки експлуатації внаслідок підземних вод ця стінка почала руйнуватися і виникає загроза і будівлям, які розташовані вверх цієї підпірної стінки, і дуже багато скарг від населення.
Люди скаржаться, адже їх домівки теж руйнуються. На будівлях з'являється все більше тріщин, бо земля під житловими будинками, яку й тримає ненадійна опора, зсувається донизу. Місцеві кажуть, підпірну стінку триметрової висоти збудували неякісно.
Проблема з'явилася давно. Так як її строїли некачественно, стінка почала руйнуватися. У мене хата руйнується, хата потріскала. Було таке, що як дощі пішли, то я як котловани нарили, зарвалося до самого угла. Так було два тижні, хижа ся зрушила.
Селяни розповідають, неодноразово зверталися до владних структур із цією проблемою, проте вирішити її так і не вдалося.
Я жалілася, писала, приходили сюди, приїжджали з Ужгорода, комісії були, не, не рішили нічого. Так і осталося. Було так, що стінку навіть цю не продовжували. Як я вже писала, продовжили стінку, хоч тільки зробили. Стінка скоро впаде, я коли йду дорогу, та не дивлюся вже під ногу, а дивлюся на стінку. Я вже боюся й прийти. Машини ходять, здвиг є, хижа далі руйнується.
На кадрах чітко видно, як підпірна стінка нахилилася.
Ми писали багато звернень у обласну інстанцію, у Укрдору. Відповідь нам прийшла, що немає коштів. У цьому році, у дві тисячі чотирнадцятому році, лише сорок два відсотки фінансовано всіх робіт, які заплановані по ремонту доріг у Закарпатській області.
Місцевими коштами ці, цей ремонт неможливо зробити, адже це дорога загальнодержавного значення.
Зрештою, відремонтувати опору повинні дорожники. Оскільки дорога загальнодержавного значення, то підпірна стінка знаходиться на балансі Укравтодору.
Зміни у сфері освіти. В обласній адміністрації головний освітянин Закарпаття Михайло Мотильчак провів брифінг. Директор освітнього департаменту ознайомив присутніх із особливостями фінансування освітньої галузі цього року, розповів про порядок закінчення навчального року та новинки у проведенні ЗНО.
Не пройшов тестування ЗНО з української мови двадцять четвертого квітня.
Освіти на дві тисячі п'ятнадцятий — двадцять п'ятий роки освіту свідоцтво про базову загальну середню освіту.
Нема атестата, про це розповів головний освітянин області.
Звичайно. Вперше за роки України кожен випускник одинадцятого класу зобов'язаний пройти державну підсумкову атестацію з української мови у поєднанні із зовнішнім незалежним оцінюванням. Зовнішнє незалежне оцінювання буде проходити із української мови і літератури, а оцінюватися для державної підсумкової атестації будуть брати результати лише з української мови. І вони підуть в атестат як оцінка. Зразу питання по фінансуванню, як і третє.
Більше того, деякі предмети виключені зі списку тестування. Мова про світову літературу та всесвітню історію.
По першому ступеню. Вчора було на не менше, вірніше, не більше двох батьків можуть бути.
Нововведення ухвалили і щодо підготовки завдань тестування.
Тепер, довіряючи і, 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 і демократизація навчальних закладів, децентралізація, самі колективи, самі вчителі, метод об'єднань вибирають завдання. Завдання програмового матеріалу, за якими вчилися протягом цілого навчального року. Метод об'єднання вибирає завдання, вчитель, який викладає той чи інший предмет, на педагогічній раді розглядають і наказом директора школи, керівника затверджуються ці, ці завдання. І не треба йти погоджувати в районний відділ освіти, і не треба йти погоджувати, тим більше в департамент освіти і науки.
Змінено і порядок фінансування. Саме бюджет на освітню галузь вважають головним нововведенням.
Головним розпорядником є Міністерство освіти і науки. І область отримала дві субвенції. Перша субвенція освітня, ну, на загальноосвітні навчальні заклади, дошкільні, позашкільні. І друга субвенція на підготовку робітничих кадрів, або ми говоримо, це фінансування професійно-технічних навчальних закладів. Колектив визначив, який рівень знань учнів за перший ступень.
Додатково субвенцію буде виділено біля вісімдесяти мільйонів гривень із загального та спеціального фонду.
По-друге, ця державна підсумкова атестація, це скажете,
Кошти передбачені на розв'язання нагальних питань по всіх адміністративних одиницях області.
таких як по енергозбереженню, ремонту дахів, ремонту, заміну вікон, ставлення нових котелень. І я собі так підрахував, що більше двохсот навчальних закладів отримають фінансову допомогу.
За словами Михайла Мотильчака, такі великі кошти виділяють вперше для проведення капітальних видів робіт – ремонту, реконструкцій чи будівництва.
І, можливо, десь були невчасно місяці, а на, особливо на початок освіту свідоцтво про базову загальну середню.
Нацбанк заборонив видачу валюти з платіжних карт. Відтепер готівкові кошти у межах України за електронними платіжними засобами видаватимуться резидентам і нерезидентам виключно в гривнях, наголошують у документі. Постанова буде діяти із четвертого березня до третього червня цього року. Гепатити і лептоспіроз не відступають, а закарпатці безвідповідальні до свого здоров'я. Члени Асоціації інфекціоністів Закарпаття засідали в обласній інфекційній лікарні, аби підбити підсумки за минулий рік. Медики радять не зволікати зі щепленнями і дотримуватись правил гігієни, аби ліжко-місця і надалі залишалися вільними.
На Закарпатті кількість інфекційних захворювань порівняно з минулими роками зменшилась. Найчастіше хворіють на два інфекційні захворювання.
Загальна інфекційна захворюваність зменшилася. Зменшилася, і вона з кожним роком зменшується. Але є в нас дві такі серйозні патології, як інфекційний гепатит А і лептоспіроз, які на Закарпатті досить поширені, і з року в рік вони, звичайно, більш перевищують захворюваність, ніж на Україні. Особливо це стосується вірусного гепатиту А.
З чим перш за все пов'язана така тенденція, Михайло Поляк пояснює так.
Неякісною питною водою, яка неякісна не тільки в місті Ужгороді, а також в інших містах. А взагалі у нас дуже багато індивідуальних колодців, і розміщені вони неправильно. Досить часто після доща, повені. І, звичайно, якщо є такі хворі, то з виділенням попадають у колодці, ця вода, а потім цю воду хворі вживають ще не хворі люди.
А от шість осіб із двадцяти восьми інфікованих врятувати все ж не вдалося. Причиною Михайло Поляк називає безвідповідальність до свого здоров'я. Медики б'ють на сполох.
Не така висока захворюваність, якщо брати, наприклад, у нас кожен рік захворю-, хворіють від п'ятнадцяти до тридцяти чоловік. Але що саме погано, що люди звертаються пізно за медичною допомогою і е, бувають летальні випадки. Чим хворий пізніше звертається за медичною допомогою, тим частіше хворі помирають.
До слова, серед дітей не було зафіксовано інфекційних спалахів.
Це і підвищення загальної опірності організму, значить, активна фізична активність. Якщо говорити конкретно про цей сезон, для якого ми всі бачимо початок березня, але залишається досить висока захворюваність на гострі інфекції верхніх дихальних шляхів, вірусного плану. Це і провітрювання приміщень, і вітамінно, забезпечення вітамінами дітей.
повноцінне харчування.
Ліжка обласної інфекційної лікарні дійсно вільні. Щоб не стати пацієнтом інфекціоніста, потрібно не лише робити щеплення, а й дотримуватись простих правил. Особиста гігієна, споживання кип'яченої води, миття овочів та фруктів. У разі ж прояву перших симптомів не гаяти часу і відразу звертатися за медичною допомогою.
І на завершення новини культури. Роботи чесько-угорського закарпатця, який народився в Америці, представили в Ужгороді. У музеї імені Йосипа Бокшая урочисто відкрили виставку художника Адальберта Мартона. Чимало поціновувачів мистецтва зібрались в чотирьох експозиційних залах. Око милували пейзажі, портрети, натюрморти. Найбільше вражала техніка виконання. Ужгородці кажуть, кожна картина ніби написана кимось іншим. У сюжеті ви в цьому переконаєтесь.
Більше сімдесяти пейзажів, натюрмортів, портретів в різній техніці виконання прикрасили чотири експозиційні зали у музеї Бокшая. Художник Альберт Мартон народився в Америці. За походженням був чехом, більшу частину життя прожив в Угорщині, але вважав себе закарпатцем. В Ужгороді навчився творити. Тут вперше відбулися його виставки. Саме на Закарпатті знайшов своїх поціновувачів.
Прізвище, безумовно, я чула. Це прізвище цього художника. Деякі роботи я його бачила. Не на виставках, а так, людей. І, ну, звичайно, не в такій кількості, як я бачила їх сьогодні. Сьогодні я зовсім по-новому подивилася іншими очима на цього художника.
Як на картоні гарна техніка, так і на полотні дуже гарні. Різні стилі, різні, різних викладено і дуже гарно.
Виставку, що зібрала чимало любителів мистецтва, готували не один рік. З усіх представлених картин лише шість робіт із архівів музею, інші – з приватних колекцій. Чимало полотен для виставки надав хірург Василь Русин.
Він взагалі був цікавий дуже людиною і надзвичайно скромний. Світлий розум він його не покинув. Альцгеймер йому не грозив, розумієте, у ті дев'яносто років, які він прожив, він залишався патріотом свого краю. Прекрасний портретист, прекрасно малював коні, тварин. Це рідкий Божий дар, просто, щоб людина так могла вміти це все робити.
Під час заходу представили загалу і книгу-альбом з роботами художника українською та угорською мовами.
Ми змогли все-таки видати цю книгу альбом. Я вважаю, що вона нам вдалася. Тут є багато цікавих робіт. І знаєте, що мене радує? Що сьогодні, побувавши на виставці, багато людей кажуть: о, і в мене є вдома Мартон, і в мене є вдома Мартон. Так що слава буде ширитися і далі.
На полотнах Альберта Мартона можна побачити макові поля, гори, буденне життя закарпатців, села, закарпатські замки, але значна частина картин – це жіночі портрети, зокрема жінок ромської національності. Ну а помилуватися творами можна буде ще близько трьох тижнів.
У четвер поділимося новою інформацією і ось деякі головні теми. У пошуках правди судова справа магазину на Корзо. Невдалий сезон, проблеми туризму. Ціни вгору на межі виживання.
Про буденні проблеми закарпатців ми розповіли. Далі не пропустіть спортивні новини від Ірини Грабко. Хай щастить і бережіть себе.